Противозачаточных таблеток может защитить от заражения ВИЧ.
О!
Міф.
А?
Міф.
Це міф.
Для підлітків провели вікторину, роздали папірці із твердженнями про СНІД. Діти мали визначити, які з них правдиві, а які хибні. Також охочі могли пройти онлайн-анкетування «100% життя». Десятикласник Олександр Матвієнко знає, що СНІД передається статевим шляхом через кров та від матері до дитини під час вагітності, пологів та годування молоком.
На уроках основ здоров'я нам пояснювали, що не потрібно чіпати речі, які знаходяться, тобто шприці, голки, які знаходяться у нас в місті, їх дуже багато там за будинками можна знайти. Не потрібно їх чіпати і користуватися контрацепцією. Потрібно користуватися контрацепцією і все, в принципі. Слідкувати те, що, наприклад, в лікарнях можна теж прослідкувати, що вам колять і як захищена лікар, як захищений.
Мені цікаво, мабуть, те, що дуже багато людей зараз можуть як і погано, так і добре ставитися до людей, які заражені ВІЛом або СНІДом, так? І чи можна якось привернути увагу інших людей до цієї проблеми?
Клініка «Дружня до молоді» при міській лікарні імені Карабелеша працює 11 років. Херсонщина разом з Миколаївською, Чернігівською, Київською областями та Києвом – лідери в Україні з кількості ВІЛ-інфікованих. До клініки до пандемії зверталися близько 4 тисяч підлітків на рік, розказала її керівниця Наталя Крамаренко.
Приходить не так багато дітей. В основному зараз в умовах пандемії це саме звернення до психолога. Ви ж розумієте, онлайн навчання, любов же ніхто кохання <laughs> не відмінив, да? Сексуальні відносини, такі інтернет-залежність, все це сюди. Треба виявляти свій ВІЛ-статус. Зараз це можна робити в будь-якій поліклініці. У нас теж були, зараз, правда, на сьогоднішній час немає, були швидкі тести. І ми, діти, коли зверталися, підлітки звертались, ми робили їм швидкі тести. 10 хвилин ти можеш бути впевнений, що на сьогодні ти здоровий.
Більше 65% ВІЛ-інфікованих захворіли статевим шляхом. Одна із причин високого рівня захворюваності – відсутність статевого виховання серед підлітків та обізнаності, як убезпечити себе, розказала психологиня Людмила Павловська.
На жаль, батьки не розмовляють саме з практичної сторони зі своїми підлітками. Вважають, що в 14 ще рано про це говорити. Так діти розповідають, що батьки можуть тільки що залякувати, осуджувати, погрожувати і стидати дитину, щоб вона не займалася цим взагалі.
Основна мета клініки «Дружньої до молоді», за словами її керівниці, профілактична та просвітницька робота серед підлітків і молоді. Лекції, тренінги та особисті консультації не тільки з психологом, а й педіатром, обстеження у гінеколога. Оксана Хлєбос, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.